На вкус и на цвет товарищей нет. Знаєте таку приказку. Але про цю картоплю всі говорять, що вона їм смачна. Всі мої клієнти, які замовляли, вони стверджують, що їм, ну, хто мені написав, з ким я спілкувалася, ні в кого не питала, як, що, до чого, всі мені самі писали, тому що всі відкрито клієнти пишуть в коментарях. Тобто ви ж розумієте, якби вона якась була не така, то вже б <laughs> всі про це б знали. Вона 100% відповідає тим заявленим характеристикам, які я прописую. Рання, дуже смачна, швидко розварюється і колорадський жук не їсть листя і бадилля. Сам колорадський жучок саму бульбу може погризти, якщо знайде її десь на полі. І хробак дуже любить цю картопельку. От так. І всі мої клієнти задоволені, тому що вони купили у мене цей сорт картоплі. От так. Бажаєте ви замовити, пишіть мені в особисті повідомлення в сезон продажу. А зараз підписуйтесь на Солнишко Юлія і чекайте пост про відкриття продажу картошечки, на якій колорадський жук не їсть листячко.